Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається контрольованою. Станом на вісімнадцяту годину по всій лінії зіткнення з опівночі зафіксовано сімнадцять випадків порушень режиму тиші з боку російсько-окупаційних військ. Зокрема, на Луганському напрямку зафіксовано сім порушень режиму тиші. Противник вдався до збройних провокацій в районі Новозванівки, де бойовики відкривали вогонь з бойової машини піхоти, а по захисникам Новоолександрівки та Новозванівки з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. На Донецькому напрямку зафіксовано шість порушень режиму тиші. Провокативні обстріли з боку противника велися по позиціям українських захисників у Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому та Луганському з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, по селищу Луганському окупанти відкривали вогонь з міномету сто двадцятого калібру. На Маріупольському напрямку зафіксовано чотири порушення режиму тиші. Російські окупаційні війська вдавалися до збройних провокацій в районі Мар'їнки, Водяного та Гранітного, обстрілюючи українські опорні пункти з кулеметів та стрілецької зброї. Але незважаючи на провокативні дії бойовиків, Збройні сили України неухильно дотримуються Мінських угод.